Цього року на набережній ставу замінили покриття, укріпили береги та обладнали нову огорожу, а також облаштували окремі ділянки для руху велосипедистів.
Дуже красиво, дуже зручно, і з колясочками, з дітьми, і з собаками гуляють. Дуже культурно, акуратненько, люди приїжджі приїжджають, дуже красиво. Всіх ніби відгуки гарненькі.
Окремо комунальники ремонтували місце, де щороку освячують воду біля хреста з нагоди тисяча двадцятиріччя хрещення Київської Русі. У наступні роки, за словами міського голови, реконструкція набережної буде тривати у напрямку пляжу «Циганка».
Це вже робота наступного року, можемо планувати роботи, які будуть проводитися в напрямку від Островка Закоханих до пивзаводу. На жаль, понад сорок років набережна взагалі не піддавалася ремонтам і реконструкції, тому об'єм робіт був дуже значний, відповідно, значний об'єм фінансування. Але протягом кожного року, протягом чотирьох років, вдалося поетапно відремонтувати повністю, зробити нову набережну, оновити її від Острівка Закоханих і аж до Наставної церкви. Крім того, додатково облаштували місце, де проводиться традиційне освячення води. Але тут ще роботи будуть продовжені, тому що це коло буде оброблено спеціальною мозаїкою, над яким сьогодні працюють тернопільські художники.